Сідан, що ти там нюхаєш? Ага. Вогір. То ж Ахілес насрав, нарубив. Йо! Йо! Ой. Знов педіка купив, чи що, бля. То не кобила насрала. Не хоче він дуріти. Де? Назад? Ну, познайомся з подвір'ям, ну. То не кобили, що? То твої друзі, ну лягай, покатуляйся в пісок, а ти курчина. Такий чистий. А ти курча мать. Що? Ахілеса почув? Високий. Го, го. А ну ходи. Ахіле, той, Зідан, на, на. Іди сюди. На, мама. Ходи, я поміряюся з тобою. Стій, го. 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 Нюхає, знайомиться. <laughs> Слід, як іщейка. <laughs> О. Чекай, пити хочеш? О, о, о. О. То я біля нього. Трошки він нижчий від Мохіта. Треба запрягти, тоді буде видно. Хоч пити?
Ну йди побігай. Вйо! Вйо! Вйо, Зідан, давай! Та що ти нюхаєш, все, знайомишся? А. Вйо, давай! Вйо! Не хочеш дуріти? Давай. <laughs> Ну добре. Бо то... Та не рухай то гімно. Вйо, пішов. Давай. Вйо. <laughs> Нема кобил. Так, короче. Не хоче бігати. Нюхає.